Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе.
Доброго дня.
Протягом вихідних не лише українці, але й світова спільнота активно спостерігали за новинами стосовно того, що відбувалося на Росії. Адже там керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин вирішив зробити, як на той момент здавалось, військовий переворот. Так що, на вашу думку, все ж відбулося, які були передумови і причини до цих дій?
В дійсності це були більш, Пригожин – це ознака більш глибинних процесів, які відбуваються зараз в Російській Федерації. З одного боку, Пригожин був створений, підтримувався російською владою, в тому числі особисто Путіним, більшою мірою ФСБ, для того, щоб торпедувати російську армію і не давати можливість об'єднатися силам для того, щоб загрожувати владі, в тому числі Путіну. Ну, тобто старий римський принцип «розділяйте володарів». Тобто, чим більше вони сваряться, чим більше у них є протиріч, тим міцніше в дійсності влада Путіна. Але з початком погіршення ситуації на фронтах ситуація почала змінюватися. Особливо це стосується, я думаю, що десь вже після звільнення української армії Херсона, вже в російських елітах почалося зовсім інший етап, як вони жити будуть після путінської Росії, і використання поразки. Я думаю, що вони зрозуміли, що це поразка, використання поразки в Україні для внутрішньополітичної боротьби, умовно кажучи, робити кого зробити винуватим, винуватим вперше зробити армію, так, і вибудовувати нову систему влади, де от ФСБ не буде втрачати в першу чергу влади, тобто навіть буде жити в постпутінську Росію. Це те, що ми бачили на вихідних, ретельно готувалося. Пригожин їздив по регіонах, так, і можна було бачити, він там говорив достатньо правильні слова, правильні гасла, ліві такі гасла, для того, щоб очолити оцю найбільш нацистську таку шовіністичну частину населення, приблизно 10-15% населення Російської Федерації.
Він активно це прокручував, всі ці речі. Далі, на певному етапі Пригожин сказав, от тиждень тому всі здивувалися, коли Пригожин сказав, що Україна не бомбардувала Донбас, раз, що війну почали фактично не з нічого, а через амбіцію конкретної людини, там, конкретно Шойгу, до речі. Згадки про те, що не потрібно застосовувати західну зброю. Тобто Пригожин вже став спікером партії «Почесна капітуляція Російської Федерації». Вони вже хочуть виходити з війни. Далі, вони використали привід того, що Міністерство оборони почало забирати у Пригожина його військову структуру. Поставили умову, що до 1 липня вони повинні піти, так, ну, піти в армію.
Підписати контракти.
Тому, да, ну, це фактично знищення Вагнера в його нинішньому вигляді. Ну, це що таке підписати контракт? Тепер воно підпорядковується не невідомо кому, а підпорядковується конкретно Міністерство оборони. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами.
І у Пригожина немає його власної кишенькової армії.
Так, він вирішив в тому числі за погодженням, упевнений, зіграти в таку гру теж власною почесною капітуляцією. Тому він почав цей так званий бунт. Так? План, скоріш за все, був зовсім інший. Полягав в наступному, що захоплює там Пригожин, обурений, там захоплює там Ростов, там Воронеж, іде на Москву, його оточують війська, він говорить, що ми здаємося, тому що ми не можемо стріляти в російських солдат і так далі. Тобто всі виграші опинялися. Російська влада виграші, тому що вона показувала, наскільки вона сильна. Пригожин почесно йшов зі своєї посади, ну, сказав би своїм цим вагнерам і все іншим, ну, вибачте, ну, ми ж не можемо, ну, і так далі. І виходив там і або з грошима, або почесно здавалося. Але все пішло не по плану. Не по плану. Виявилося, що держава Росія виявилась таким химерною структурою з гівна та палиць, так, яка просто рухнула. Просто рухнула. Тобто масово почали його підтримувати ті люди, які, я впевнений, не очікував, що вони будуть підтримувати, військові частини, частина там структура ФСБ, губернатора і так далі. Тобто величезна купа людей. Далі. Путін драпанув з Москви. Тобто ще нічого не відбулося, а Путін, знаєте, як в тому анекдоті, Коли, знаєте, чоловік стоїть перед дзеркалом, повертається і говорить: я чмо, я чмо, я чмо. А підходить до нього дружина, говорить: ну скільки разів я тобі говорила? Не чмо, а мачо, мачо я мала на увазі. Так ось, виявилося, що Путін не мачо, а чмо, да, який втік з Москви. Втік так, що показав, що він ніякий не керівник. То при тому, що у порівнянні з Януковичем, який ще тримався у Києві, то Путін <laughs> просто втік. Вони ж нічого ще не зробили, а він просто втік. Ну, перелякався. І Пригожин раптом опинився в ситуації, яку я підозрюю, він не планував робити. У нього раптом опинилася можливість захопити владу в Росії. Він цього не очікував, що буде таке, що все так легко буде. І врешті-решт, я думаю, що він переміг у нього комерс, так, який почав торгуватися, давайте, що мені за це буде, якщо я не піду. І врешті-решт вони сторгувалися. В результаті того, да,
Тараса, в мене, дивіться, питання. Ви сказали, що його підтримали дехто з еліт, дехто з силовиків. А хто саме його підтримав і що, на вашу думку, тепер буде з цими людьми? Адже вони показали Путіну, що готові його зрадити.
а оце слушне питання. У мене є підозра, що та кількість людей така велика, така велика, що тепер, якщо їх починати всіх зачищати, то це буде громадянська війна в Росії. Так, тим більше фактично оголосили, ну, всередині силового блоку. І дивіться, після того, як Путін не вийшов на Червону площу, не був в Кремлі в цей час, не стукав кулаком по столу, не обіцяв всіх на ремені порізати, так далі, він втратив легітимність як керівника, ну, сильного керівника. А в авторитарних режимах так не буває. Ти повинен показувати те, що от є такий політологічний термін «вітальність режиму». Тобто бажання опиратися і бажання боротися за владу. Ну, пам'ятаєте, от Лукашенко, коли під час кризи вийшов з автоматом перед адміністрацією там президента, він дав всім зрозуміти, що він буде битися до кінця. І своїм силовикам, які теж побачили вожак в домі, так, він з ними, і вони розуміли, за ким іти. А Путін же цього не зробив. Він втік, як і все керівництво Російської Федерації.
І фактично тут цікаве питання. Наступне. Не може бути в авторитарному режимі так, що ти саджаєш за лайки та перепости, а за збройний путч, коли йдуть люди зі зброєю, їм нічого за це не буде. Так не буває в авторитарній державі. Ти повинен був всіх порізати, вибачте, на ремені. Але проблема в тому, що тепер наскільки велика кількість людей його підтримала, а тепер, виявляється, їм теж нічого за це не буде. А тепер ті, хто були лояльні Путіну, вони задають питання, а як це? Ми там підтримували порожнечу, фактично, а вони ж теж знають, що Путін втік. Всі ж знають, що в його Москві не було. А тепер вони будуть вимагати розправи над цим. Путін знову буде тікати від цього, створить знову таку небезпечну ситуацію, коли буде деморалізувати цю російську армію, силові структури в тому числі. І Пригожин теж не виграв цю ситуацію. Він теж програв. Він теж програв. Чому? Тому що він ризикує втратити ті гроші, які йому пообіцяли. Упевнений, що пообіцяли йому дуже багато. Він ризикує втратити і, ну, втратив він же цю структуру. І я думаю, що він існує ймовірність, що він втратить і життя. Тому, але, да, проблема в тому, що Путін розвіяв знову міфи навколо себе, що він мачо, виявилося, що чмо, та, що це катання на конях, напівоголеним торсом, це все блеф і не має ніякого стосунку до життя. Так? А більш того, він перелякав Захід, він показав, що реальна держава складається з гівна та палиць. Це такі і не існує. Тобто, знаєте, Захід лякається зараз наступного, що у разі перемоги України Росія розвалиться і не зможе контролювати ядерну зброю. Ситуація на вихідних показала, що вони і так не можуть контролювати свою ядерну зброю. Так? Дивіться, вже сьогодні, ну дивіться, я в Таймсі бачив оце замітку, що Британія вже готується до розпаду Росії. Сьогодні на G7 обговорюється питання російської ядерної зброї. Тобто Захід побачив, наскільки слабка Росія, так, що апарат настільки деморалізований, що він недієздатний, що настільки все прогнило, що вони навіть не спроможні виконувати якусь функцію. Або і вони побачили, що у Путіна немає ніякої підтримки в Росії. Дивіться, як зустрічали цих вагнерів в Ростові. Фактично в Ростові ми бачимо, Да, ми бачили алюзію повторення Донецька 2014 року.
Як героїв.
Один в один. Теж параліч влади, теж ненавидить владу, зустрічає всіх. Знаєте, це називається технологія швидкої справедливості, яку Росія завжди просувала, так? В тому числі в Україні. А тепер вона повертається їм бумерангом. Коли він, вибачте, захоплює той штаб в Ростові. А це ж один з найпотужніших штабів взагалі зараз російської армії, бо через нього відбувається координація всіх бойових дій в Україні ще з 2014 року. Тобто далі вони ж випускали людей з тюрем, багато цих крадіїв за них підписалося. Тобто ми бачили фактично повністю руйнацію довіри до Путіна, тобто немає у нього підтримки, яку вони собі малюють. Тобто там не просто порожнеча, а небезпечно для світу порожнеча. Я думаю, що на Заході просто офігіли, ну, чесно. І тепер розуміють, що з цим треба зробити. І це простір можливості для України, тому що Україна може переконати, що перемога України тільки плюс буде. Україна, більш того, зможе сформувати миротворчі, стабілізуючі ці загони для того, щоб контролювати деякі території Російської Федерації, наприклад, укомплектовані російськими громадянами, як це відбувається, може, в тому числі, якщо у вас проблеми з ядерними об'єктами, принаймні в цьому на глибині 200 кілометрів, так Україна може забезпечити і стабільність.
З Легіоном Свобода Росії, так маєте на увазі?
Ну, ось є у нас, наприклад, центр А в СБУ, в нашому Мосаді. Вони можуть сказати, у нас є бойові підрозділи, їх 4 тисячі, вони воюють, виконують завдання, ми готові забезпечити збереженість ядерної зброї Російської Федерації. Тобто тут зовсім інший функціонал України, який слід реалізовувати, так? Те саме, до речі, стосується Білорусі, так? Тому що Білорусь не може залишатися під Лукашенком за результатами цієї війни. Вона повинна бути підконтрольна коаліції, скоріш за все, України, Польщі, в тому числі в силовий сценарій для того, щоб знищити вплив Росії на території Білорусі, тому що Білорусь – це ключова тут країна в цій війні, в тому числі. Це нам потрібно, щоб у нас не було загрози на північних кордонах, і у Росії не повинно бути інструментів впливу на європейську політику. Вони поки можуть впливати саме через Білорусь, тому що там стоять війська, загроза Польщі, Литві і нам в тому числі.
Тому це великий, великий простір для нас, так, ми повинні це реалізовувати, вимагати все ще більше зброї і запитувати, кого ви боїтесь. Не бійтеся, вже найстрашніше вже сталося. Вже сталося, там вакуум, вони і так не можуть контролювати багато речей, які є на їх території.
Ну, тобто Україна як і миротворець, і наглядова рада на території Росії і Білорусі з метою стримання в майбутньому.
Так,
А ви згадали таку тезу,
в тому числі, ні, просто стримання, не просто стримання. Для Білорусі це функція такого наглядача, який призведе до сталої демократії. Там, да, от є такий термін «стала демократія», щоб контролювати ці процеси, там декілька виборчих циклів повинні провести. Стосовно Росії, Україна може продавати доктрину обмеженого суверенітету російської еліти, який полягає в наступному. Російська еліта, ми вас вже зараз конкретно попереджаємо, хто б там не прийшов до влади. Якщо хтось там щось вякне в бік України, хтось почне щось планувати, якийсь напад, ми вас офіційно попередили, як Ізраїль, всіх, знаєте, от Моссад є ізраїльський, вони ж нікого не чекають. Вони ж не чекають, поки Іран зробить ядерну зброю. Там просто так сталося, що чомусь масово вмирають вчені ядерники іранські, так, ламається обладнання і так далі. Оце той функціонал, який цікавий в тому числі Заходу. Тобто, мовно кажучи, ти щось вякнув, у нас є он там Володимирська, є там пан Малюк, у нього, він якраз сьогодні списки складає. А хто там буде наступний? Хочеш потрапити сьогодні в список? Якщо не хочеш, ти мовчиш. Тобто це от якраз той функціонал, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. От той функціонал, який може бути цікавий Заходу, тому що вони в дійсності в шоці від того, що відбулося, і не розуміють, що з цим робити.
ви колись згадували тезу, що Україна має стати Ізраїлем у Східній Європі, і тут, я так розумію, в тому числі в питанні безпеки регіону.
Безпеки регіону, в дійсності, так, реалізації власних інтересів в тому числі. Ми ж повинні ще розуміти, що нам потрібна і буферна зона навколо наших кордонів по прикордонню. В ідеалі Україна ще повинна, якщо там буде в дійсності дезінтеграційні процеси, нам потрібно відсікати Росію від Чорного моря. Нам потрібно як мінімум кордон, сухопутний кордон до Грузії, тому що нам потрібен шлях на Китай, торгівельний шлях, в тому числі на Китай.
Для забезпечення і безпеки нашої, так, і для забезпечення наших економічних інтересів. Це може бути, ну от дивіться, те, що ми бачили в Ростові, ну от ми бачили, що от в Ростові ми бачили ДНР, ЛНР. Один в один, от просто ДНР, ЛНР. Це означає, що влада там ніяка. І це можна реалізувати. Це означає, що, ну, дивіться, що Путін показав цьому своїм же там олігархам і військовим, що Москву,
От, власне, так, тезисно скажіть, що от які болючі точки оголив весь цей процес, весь цей заколот?
що владу в Росії можна взяти двома батальйонами людей. Двома батальйонами, набагато людей треба. Або від тебе почнуть відкуповуватись там, да, або просто можна забрати владу. Тобто він показав, що це всі опозиції демократично, воно не працює. І для цього не так потрібно багато ресурсу, виявляється. Ну, скільки там, у будь-якого олігарха, я думаю, що охорона, ну, середньої руки охорона складається, ну, приблизно 5 тисяч людей. Якщо він когось донайме і доозброїть, ну, це от 5 тисяч людей, які можуть зайти в Москву, і не факт, що хтось буде опиратися цьому. Тому що Путін же створив прецедент, він драпанув. Я впевнений, що при небезпеці він драпане вдруге.
Ви згадали за Москву. І от, власне так, Пригожин і його армія не дійшли до Москви лише 200 кілометрів. Тоді розвернулися, пішли назад. А чому вони зупинилися і чи було коли-небудь на меті у Пригожина захопити столицю?
Ну, я вам сказав, ну, в початку нашої розмови, Пригожин, упевнений, не очікував, що настільки все погано в Росії. Я підозрюю, що
А він не хоче влади.
ні, він, як я вам сказав, це для нього почесна капітуляція, щоб віддати, показати, що він не просто його нагнули і забирають у нього вагнерів, озвучити в тому числі тези партії капітуляції, почесної російської для Заходу. Він же постійно говорить про ядерну зброю, зверніть увагу. Ну де Пригожина, де ядерна зброя? Чого ти там про це постійно згадуєш? І він не очікував. Він хотів, щоб його оточили, вони там здалися, сказав, пацани, ми не можемо стріляти в русських, кажучи. А ніхто ж не опирався, і він не очікував, що так буде. Він не був готовий до цього і брати на себе таку відповідальність, скоріше за все. І я думаю, що це його поразка буде.
Ще, до речі, що викликало здивування, от ви кажете, це те, що він їде в Білорусь. Йому пробачили все. Говорящі уси Путіна Пєсков сказав, що Пригожин тепер буде залишатись в Білорусі разом зі своєю армією. І виникає питання, а чому Білорусь, до чого тут взагалі Лукашенко? Адже він вже встиг навіть відчитати, що він прийняв активну участь у перемовинах з Пригожиним.
Ну, дивіться, я тут розділяв питання, вперше нічого не буде, це головне. Як я сказав, авторитарному владі державний заколот не може залишатися безкарним. Ну, не може залишатися безкарним будь-якій владі. Це означає, що буде
Тобто його приберуть.
Ну, це означає, що Путін показав, що він вже не керує процесами в країні. Так, або Пригожин, ну знаєте, фарш не перевернеш вже назад. Пригожин, якщо або його вб'ють, це не означає, що це не буде повторення. Далі, стосовно Лукашенка, ну, звичайно, ніякий це не Лукашенко. Нічого, звичайно, ніяких перемовинах він не брав участь. Лукашенко – це слова Китаю. Тому що у Лукашенка є окрема лінія спілкування з Китаєм. Він же літав десь чи 2 місяці, чи 3 місяці тому до Китаю. Його була зустріч 4 години, зверніть увагу. А для порівняння, Сі Цзіньпін от прилітав на минулого тижня Блінкен, зустрічався з ним аж 35 хвилин. Ну, наддержави там і так далі. Тобто пріоритети, щоб ви розуміли. Да, тому це Китай, тому що Китаю не потрібна дестабілізація в Росії. Їм потрібна прогнозована Росія, прогнозований трансфер влади для того, щоб нормально качати ресурси з Росії. Ось що потрібно Китаю стратегічно. Чому Вагнера поїхали туди? Там є різні, я думаю, різні мотивації. Є як особиста мотивація цього Лукашенка, тому що все ж таки Вагнер працює в Африці, там є зв'язки, у Лукашенка теж є там бажання попрацювати, заробити грошей і багато чого іншого. Білорусі, я думаю, теж неспроста. Чому? Тому що марш-кидок з Білорусі на Москву зробити легше, ніж з Ростова. Там річок немає.
Угу. Тобто ви думаєте, що ще раз спробують піти на Москву тільки вже з Білорусі?
І я думаю, ну це такі, знаєте, як, знаєте, от під Москвою є такі Кантемірівська та Дзержинського, по-моєму, такі дивізії спеціальні, придворні. Вони спеціально там створені для того, щоб для боротьби за владу, так, щоб там танки вивести, там і захистити. Так от, наявність там от такого ресурсу – це завжди загроза російській владі. От загроза російській владі і так далі. Тому тут вони розійшлися. Лукашенко тут не до чого, як він там не понтувався. Упевнений, що Китай в першу чергу це забезпечив. Ось Білорусь – це такий нейтральний варіант розійтися начебто мирно. Так, ну показати, що там, ну так воно є. Але це нічого не вирішує, це тільки цю проблему заганяє всередину. Це означає, що все рівно рано чи пізно вона вистрілить. Там, коли вистрілить, ну це поки що питання, але якщо брати Паралелі з Радянським Союзом, ну, путч в Росії був, ну, путч в Радянському Союзі був в серпні 91-го року. Ну, Горбачов ще 3 місяці побув при владі. Ну, я думаю, що в цьому форматі, хоча Путін і так вже обмежений владі. Я впевнений, що вже повернулося політбюро. Склад політбюро ми поки що не знаємо, але можемо здогадуватись. Тобто, скоріш за все, Патрушев. Не виключено, що навіть той самий Шойгу, якого ніколи ще не відіслала, він не хоче йти, судячи з усього. А ось хтось ще там знаходиться, які будуть контролювати в тому числі дії Путіна.
Тобто, не дивлячись на ці всі жарти, а розмов то було, в будь-якому випадку цей процес запустив, скоріш за все, неминучий крах Путіна.
Запущене, процес запущений, знову вам говорю. Знаєте, ну от є такий принцип менеджменту, що якщо ти хочеш, щоб колектив тебе, навіть демократичний колектив тебе слухав, ти сам повинен бути прикладом для всіх. Сам там дотримувати своїх зобов'язаних, карати тих, кого потрібно, підтримувати тих, кого треба, нарізати завдання і так далі. Якщо у тебе є авторитет, тебе будуть слухати. Якщо у тебе немає авторитету, то тебе слухати не будуть. Колектив такий працювати не буде. В авторитарному і блатному режимі мафії, яка в Росії, це ще більше загострюється. Пахан так не може себе поводити. От пахан повинен демонструвати, підтримувати завжди свій авторитет. Краще зробити надмірну якусь жорстокість, ніж не зробити жорстокість.
Дякую вам, Тарасе. Сподіваюсь, ми всі скоро дійсно станемо свідками падіння цього авторитарного режиму. А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!